Близько 15:50 в чергову частину відділу поліції міста Кузнецовськ надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що під час перекопування земельної ділянки ним було виявлено господарську сумку із залишками, з рештками трупу людини. На місце події була сформована та виїхала слідчо-оперативна група, зокрема і як з Кузнецовського відділу поліції, так само з Головного управління Національної поліції Рівненської області. В складі були також працівники управління карного розшуку. По гарячих слідах була отримана інформація про осіб, які можуть бути потерпілими від цього злочину. Дана інформація на протязі доби була перевірена. От, і особа як потерпілого, так і особа, яка підозрюється у вчиненні вказаного злочину, встановлена.